Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами малюватимемо кімнатну квітку кактус. Спочатку треба намалювати горшечок. Спочатку намалюємо контур, а потім розфарбуємо. Потім намалюємо ґрунт чорним кольором у нашому горшечку. Далі переходимо до малювання самої квітки. Намалюємо основу, одну, другу, третю, а потім почнемо розфарбовувати. Можете три частини, чотири зробити. Я зробила три. Акуратно пензликом розфарбовуємо, потім переходимо до малювання голочок на кактусі. Чорним кольором тоненькі малюємо голочки. Потім саму квітку намалюємо. Можемо жовтим, я взяла червоним кольором. Прикладаємо пензлик і ось так малюємо способом прикладання гарну таку рівненьку квіточку. Серединку можна зробити жовтою або білою за бажанням. Сам горщик можна теж прикрасити і узорами, і ще чимсь, і квіточками. Дякую за увагу, чекаю фото.